Всюди, де відбувалося новорічне дійство, і в дитячому садочку «Теремок», що в селі Норинці, і в Стародорогинському загальноосвітньому комплексі, і в Яшбринському дитячому садочку «Ромашка», було святково, галасно і неймовірно весело.
У нас сьогодні весело в дитячому садку. Яєчку принесено, поставлено в кутку, так гайно, гайно приб'ю.
Дошкільний навчальний заклад «Теремок», куди з задоволенням ходить Марія, існує 5 років. Цей дитячий садочок відвідують діти не тільки села Норинці, а й навколишніх сіл. Директор цього навчального закладу пишається тим, що дітей з кожним роком стає все більше, і вдячна тим, хто допомагає з облаштуванням території садочка.
Наприклад, у цьому році було закуплено для нашого садочка дуже гарний ігровий майданчик. Кошти на це виділила сільська рада і Віктор Васильович.
Свято пройшло на такому емоційному святковому рівні, тому ми дійсно дякуємо Віктору Васильовичу за таке тепло і розуміння по відношенню до дітей і взагалі до виконання своїх повноважень.
Солодкі гостинці від Діда Мороза отримала в цей день кожна дитина, присутня на святі.
Поздоровлення дітей з Днем Святого Миколая і з Новим роком – це, ну, якби обов'язок кожного із нас, дорослих. Але особливо хочеться сказати про тих діток, які живуть і навчаються, і ходять в дитсадок в Народицькому районі. Сам район і самі дітки, і їх батьки постраждали від Чорнобильської катастрофи. І зараз багато їхніх батьків, батьків цих дітей приймають участь і в антитерористичній операції. І тим більше хотілося в зв'язку з цим поздоровити цих діток з Новим роком і побажати їм світлого майбутнього, здоров'я, успіхів і всього самого найкращого.
Не залишилася без уваги і родина ліквідатора аварії на ЧАЕС Василя Стецюка. Господар разом з хворою дружиною отримали від народного обранця матеріальну допомогу на лікування.